Цього тижня в газеті «Христинівська сорока» читайте про таке. чотирнадцятого січня святкується ще один новий рік, старий, за юліанським календарем. Про народні традиції цього дня читайте на першій сторінці газети «Христинівська сорока». Свою листоношу люди впізнають по крокам і навіть по дзвінку. Про нелегку, але цікаву роботу листонош читайте на першій сторінці газети «Христинівська сорока». одинадцятого січня відзначається Всесвітній день спасибі. Про цей день детальніше можна прочитати на другій сторінці. Христинівську лікарню в майбутньому планують передати на баланс обласного бюджету. Про це повідомив голова обласної ради Валерій Черняк. Детальніше на другій сторінці газети «Христинівська сорока». Сільський голова села Синиці стверджує, що у його селі інвестор думає не про людей, а про гроші. Детальніше читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Мінімальна зарплата знову зросла, але мільйони українців продовжують існувати за межею бідності. Детальніше читайте на четвертій сторінці газети «Христинівська сорока». вісімнадцятирічний хлопець побив дівчину за те, що вона відмовила йому у близькості. Як це було? На четвертій сторінці газети. Також в газеті «Христинівська сорока» можна прочитати прогноз погоди, гороскоп на тиждень та рецепт чудового салату до святкового столу. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.